Переваги використання турбини на автомобілі пояснити просто: вона забезпечує значне підвищення потужності двигуна при незмінному об'ємі. Також на високих швидкостях турбокомпресор сприяє зменшенню витрати пального завдяки більш ефективному згорянню паливної суміші. Крім того, турбінні двигуни займають менше місця, ніж атмосферні аналоги з такою ж потужністю, що робить їх ідеальними для сучасних компактних автомобілів. Це дозволяє конструкторам створювати більш компактні і легкі автомобілі, які можуть забезпечити високу продуктивність, зберігаючи при цьому ефективність витрати пального. Турбінні двигуни також відкривають нові можливості для автомобільних інженерів, які прагнуть забезпечити максимальну продуктивність без втрати економічності. Це дає можливість створювати автомобілі, які можуть з легкістю справлятися зі складними дорожніми умовами, забезпечуючи при цьому виняткові враження від водіння. Таким чином, турбінні двигуни не тільки підвищують потужність і продуктивність, але й відкривають нові горизонти в автомобільній технології, забезпечуючи ентузіастам можливість насолоджуватися швидкістю і контролем.